Для з'єднання проводів у захисній ізоляції у прогонах використовуються з'єднувальні затискачі, що пресуються MJPT G28. На корпусі затискача вказане його маркування, інформація про переріз проводу, довжина зняття ізоляції з проводу та порядок опресування і тип матриці. Зніміть ізоляцію з проводу на необхідну довжину. Вставте провід у затискач до упору у внутрішню перегородку. Виконайте опресування гідравлічним пресом з зусиллям 50 кН матрицями, тип яких вказаний на корпусі затискача. Кількість опресувань та їх послідовність від центру до краю вказана на корпусі затискача. Вставте провід у іншу частину затискача до упору. Зріз ізоляції проводу обов'язково повинен герметизуватись спеціальними вставками. Виконайте опресування. Монтаж завершено. Механічна міцність з'єднання становить не менше 90% мінімального руйнівного навантаження проводу. Підписуйтесь на даний канал, щоб не пропустити нові інструкції з монтажу обладнання повітряних ліній. Для отримання технічної консультації звертайтесь за контактами, що вказані на екрані.